Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, як створити класну презентацію, які додатки треба використовувати і які правила ми застосуємо для того, щоб ваша презентація була креативною, щоб вона була сучасною і інноваційною. На стартовому екрані ви бачите посилання на сайт Canva. Ми з ним працювали в 5 класі, коли створювали певні зображення. А також є Google презентація, з якою ми також познайомимося, будемо з нею працювати. І є ще презентація Microsoft PowerPoint, але так як ви не маєте доступу до цієї програми більшість, ми будемо працювати ось саме з першими двома застосунками. Якщо ж ви працюєте з телефону, то вам потрібно зайти до Play Market і скачати додаток Canva або скачати додаток Google Презентації. Все залежить від вашого обсягу пам'яті, яка програма буде краще у вас працювати, з тою ви будете і виконувати презентацію. А тепер ви бачите на екрані також різні шаблони в Canva саме для презентації. Презентації є 16 на 9, 4 на 3 і, як ви бачите, зараз більшість людей працюють з телефону, то і, відповідно, розробники зробили такий шаблон, щоб люди змогли зробити мобільну презентацію. Зараз ми попрацюємо з презентацією 4 на 3, яка, відповідно, розташована в прямокутному форматі, як ви бачите, її використовують на смартдошках, на планшетах. Для цього ви вже побачили для самої презентації шаблони, які завантажилися з лівої сторони. Так? Тут є безкоштовні шаблони, і є у нас шаблони, за які треба сплатити гроші. Відповідно, як ви бачите, це ось така короночка Pro. Ви її таку не використовуєте, тому що не скачаєте, не надішлете цю, відповідно, інформацію мені. А тепер дивіться, внизу з'являється такий екранчик, де ви можете додати слайди. Презентація складається із слайдів. Кожен доданий слайд – це новий вид інформації. Обравши певний макет презентації, ви обираєте шаблон, так, до вашого макету. Так, от перший не завантажився. Ось. І, відповідно, на макеті вже готові літери, які ви видаляєте і прописуєте замість цих літер свої речення. Тепер дивіться, як поділитися з презентацією або як додати користувача, щоб він допомагав вам створювати презентацію, коли спільний проєкт, або як завантажити. У правому куточку є вкладка «Поділитися». Дивіться, ось є рядочок, доступ маєте лише ви. Ви обираєте будь-хто за посиланням і обираєте декілька видів, які ви можете використати. Тільки перегляд, щоб я переглянула, так, чи хтось інший може коментувати. І коли ви здаєте тільки посилання в Canva, ви обираєте може коментувати, щоб я сказала, де у вас неправильні, відповідно, презентації. І є редагування. Редагування – це тоді, коли ви працюєте в команді з іншими людьми. Це один вид передання інформації мені для оцінювання, а другий – це завантажити. Натискаєте «Завантажити», обираєте не стандартний PDF, а обираєте для файл Microsoft PowerPoint. Потім ви натискаєте «Завантажити», завантажити на комп'ютер і, відповідно, потім завантажити до Classroom. Це такий алгоритм роботи в презентаціях Canva. Зараз з'явиться, відповідно, на екрані презентація від Google. Вона має ось такий вигляд, як ви бачите. Тут є такий от плюсик, на який ви натискаєте і створюєте нову презентацію. Або в мобільній версії з'являється ось такий вид плюсика внизу з правого куточка або з лівого куточка. Все залежить від вашої версії ноутбука, планшета, відповідно, смартфона. Натискаєте, створюєте нову презентацію. І у вас з'являється, як і в Canva, з правого куточку певні шаблони. Як ви бачите, ну, тут зовсім інші види шаблонів. І вибирайте, який вам подобається. Так, і потім ось у правому куточку натиснути «Поділитися». Ви підписуєте, як називається ваша презентація, там 6 клас, прізвище, ім'я, натискаєте «Зберегти». І, як і в Canva, ви натискаєте «Поділитися». Поділитися усі, хто має посилання. Тепер те ж саме, як і в Canva, ви можете обрати, що з презентацією треба робити. Може переглядати, може коментувати. Це коли ви надсилаєте мені, натискаєте, може коментувати. І може редагувати. Це коли ви будете з вашими однокласниками розроблювати свою власну презентацію. Обрали такий вид, натиснули «Копіювати посилання» і, відповідно, готове. Знову надсилаєте посилання для ваших однокласників чи для мене і працюєте з презентацією. Тепер у лівому куточку, після от пошуку, є «Створити новий слайд». Ви натискаєте «Створити, створити, створити новий слайд». За замовчуванням створюються пусті шаблони. Завжди пусті шаблони, поки ви не оберете вид. А тепер, якщо біля плюсику натиснути «Розгорнути», у вас з'явиться вид шаблону. І, відповідно, на цьому шаблоні ви будете записувати свої думки, свою історію тощо. Тепер повертаємося до правил оформлення презентації. Дивіться, є всього декілька правил, як ви повинні розмістити на презентації певні малюнки, певні тексти і так далі, щоб це було цікаво. В першу чергу ви повинні запам'ятати перше правило, що на слайді повинно бути небагато тексту. Використовується декілька видів шаблонів для одного слайду. В першу чергу на слайді не повинно бути більше 7 або 5 рядків, 5 або 7 рядків. В кожному рядку не повинно бути більше 4 слів або 5 слів. Дивіться, якщо ми беремо 5 рядків, то 4 слова в рядку, 20 слів на слайд виходить. Якщо ж ми беремо 7 рядків, то в рядку повинно бути 5 слів, 5 на 7 – 35 слів на слайд. Ось таке перше правило. Небагато тексту, в цьому тексті повинно бути суттєво розказано про те, що ви хочете донести. Це перше правило. Друге правило, що текст на слайді повинен бути одного шрифту, великого розміру, починаючи з 30. Але ви скажете, якщо ми оберемо, наприклад, шаблон слайдів, так, і тут є різні види тексту. Але якщо ви подивитесь, то воно зроблено спеціально для того, підібрані тексти, що вони будуть на всіх слайдах однакові. На всіх слайдах будуть у вас однакові шаблони тексту. Це в Canva. Якщо ж ми повернемося до Google презентації, відповідно, то за замовчуванням вам потрібно обирати Times New Roman і обирати з 30 пікселів на накреслення тексту. Тут у нас стоїть в заголовку 42, це допустимо. В самому, якщо ми будемо написати підзаголовку, тут вже ставиться 24. Ні, ви починаєте з 30, у вас 30 пікселів на накреслення тексту. Так, з канвою, так, повертаємося до канви. Про текст я розповіла. Також потрібно, щоб на вашому слайді була доречна, графіка. Доречна графіка. Якщо ви використовуєте якісь ілюстровані об'єкти, вони повинні бути в тему. Тобто не потрібно, якщо тут я буду розповідати про історію, щоб тут була фотокартка, наприклад, не знаю, квіточки. Історія і квіточка не зовсім доречно, тобто фотокартки повинні ілюструвати те, що у вас розповідається на слайді. Так, це третє правило. Дивіться, на слайді взагалі не повинно бути багато фотокарток, не більше 4 фотокарток. 4 максимум, 1 добре, без фотокартки також добре, але якщо вона є, це також дуже добре. Це третє правило. Четверте правило – це підпис презентації і, відповідно, завершення презентації. На першому слайді ви підписуєте тему, хто робив, а на останньому слайді ви пишете «Дякую за увагу». Дивіться, перший і останній слайд, він не враховується. Тобто, якщо я кажу зробити презентацію на 10 слайдів, у вас у самій презентації буде 12 слайдів. Перший і останній, які не враховуються. Це четверте правило. І п'яте правило – це до анімації, яку ми будемо <laughs> розглядати там на останніх уроках. Дивіться, ваша анімація на слайдах не повинна бути дуже яскрава. Вона повинна бути однакова, застосована до всіх слайдів. Тобто, якщо ви вибрали, що текст з'являється знизу, то і на всіх слайдах ваш текст повинен з'являтися знизу. Якщо ви вибрали, що слайди перегортаються у певному розсипчастому форматі, то до всіх слайдів ці слайди повинні перегортатися і розсипатися. Але про анімацію ми поговоримо пізніше, але є таке правило: до всіх слайдів одна і та сама анімація. І дивіться, ви повинні вмістити всю презентацію не більше 20 слайдів. 20 слайдів – це у вас розрахунок десь на 30-40 хвилин при доповіді. Якщо вам потрібно буде доповідати 20 хвилин, то це 10 слайдів. А якщо вам потрібно доповідати 5 хвилин, то ви повинні зробити презентацію на 3-4 слайди. Ось такі є правила. На цьому все з відеоуроку. Тепер переходимо до домашнього завдання. Що вам потрібно зробити? У домашньому завданні ви обираєте таку цікаву тему, як робототехніка. Ви знаходите цікаві матеріали, фотокартки з роботами, які вони є, і ви пишете на презентації, коли з'явився перший робот, коли з'явився гуманоїдний робот, і ви пишете про майбутнє, чи має сенс створювати роботів. У вас перший гуманоїдний робот і про майбутнє. Тобто ви можете зробити на 10 слайдах максимум 10 слайдів, розповідь про роботів. Дякую за увагу. Я чекаю ваші цікаві дописи про цю презентацію. Як надсилати презентацію, я вже вам розповіла. До побачення!